Цікавий спосіб чистки горіхів, причому і великих, і маленьких, тонкошкурих, товстошкурих. Необхідна шліцева викрутка, бокорізи. Так, звичайні бокорізи. Ну, перший етап всім очевидний. Розколюємо на дві половинки. Все, без проблем. У класних горіхів часто уже на цьому етапі випадають горіхи, ось як в цьому випадку. Але буває і не так. Що тоді робити? Я пробував і молотком, і молотком, і зубильцем маленьким, і на хитрому порі, нічого не допомагало. В одних випадках достатньо викусити перегородку, і ось маємо горішок. В інших випадках він лежить. А от в таких випадках, ого, тут і перегородочку не викусиш, і упор не підставиш. Берем і хряц. Ось тріщинка пішла. Ми її з цього боку. Хряц. І все. І все. Якщо не виймається горіх, от вийнявся. І тут вийнявся з легкістю. Так, а якщо не хоче вийматись, ми іще раз його проколимо отаким чином. Раз. І ми фактично можемо, видно, буквально відчищати його ледь не як яблуко. Ось. Раз. Видно? Ось горіх. Ось маленький такий, неохайний. На. Так. Як можемо бачити, коли таким чином чистиш, всі горіхи майже, майже всі цілі. Ось такий вам цікавий спосіб на замітку. Всім гарного дня! Робіть світ краще.